Товариш полковник, особовий склад 146-го окремого ремонтно-відновленого полку з нагоди урочистості нагородження військовослужбовців державними нагородами вишикувано. Начальник штабу підполковник Будик.
Вільно, сідайте.
Вільно! Сідай!
Урочисті збори, присвячені нагородженню державними, відомчими, також позачерговими військовими званнями, оголошуються відкритими.
Всечесний отче, представники влади, колектив військової частини. Ми вітаю всіх. Ми зібрались з нагоди вручення державної нагороди, з нагоди вручення відомчих нагород, чергових військових звань нашим військовослужбовцям. Хочу згадати коротко становлення нашої частини, шлях, який ми пройшли разом з вами. У 2014 році початок створення нашого полку, дуже тяжкий рік. Формування з двох невеликих частин почалось формування полку. В той же час наші перші ремонтні групи поїхали на схід, Луганський напрямок, Донецький напрямок.
14 рік – це пройшло дуже велике становлення нашої частини. 15 рік – прийняття мобілізації біля 800 чоловік, то що ми прийняли в частину. У 15 році пройшов основний етап становлення частини, розгортання, приведення до штатів військового часу. По результатам 2015 року, так, ми всі знаємо, коли до нас приїжджали наше старше керівництво, вище керівництво з Києва, вирішувалось було питання, чи існувати полку, чи знов буде невеличкий батальйон. Все залежало від нас. І слова одного нашого начальника були так: якщо ви докажете цілісність існування вашого полку, ви покажете свої спроможності, і чи ви спроможні організувати тут роботу і роботу в зоні АТО, значить, далі частина буде існувати і буде право на її життя. Ми в 2015 році це доказали по результатами нашої роботи, за результатами, скільки зроблено ремонтів, евакуації в зоні проведення АТО, в пункті постійної дислокації. І також по результатам нашої роботи нашого полку було прийнято рішення начальником озброєння Збройних сил України, що такі ремонтні полки повинні існувати в Збройних силах. І в кінці 2015 року нас в Збройних силах сформували, ми ще, ви знаєте, ще два ремонтних полка інших оперативних командувань. 16 рік – це рік уже повноцінного існування нашої частини. 16 рік – це початок, так, дуже перше, це робота головної інспекції Міністерства оборони України весною. І я вже вам говорив і слова головного інспектора Міністерства оборони, який був рік назад у нас і приїхав в 16-му році і сказав, що ви зробили тут революцію. Ви на дві голови виросли як колектив і як ремонтний організм. Результати роботи начальника озброєння Збройних сил України генерал-лейтенанта Шевцова, 16 рік також весною.
За результатами його роботи перше півріччя наша частина признана кращою частиною ремонтним полком в Збройних силах України. Ну і в завершенні за результати нашої роботи, це вже результати цього клопіткого всього труда, починаючи з 14 років, закінчуючи 16-м. За результатами 16-го року наш ремонтний полк за кількістю ремонтів та евакуацій в зоні проведення антитерористичної операції, ремонтів та відновлення, які ми разом з вами проводили на полігонах оперативного командування по відновленню цих бойових бригад, які вийшли з зони АТО, по результатам роботи, що в пункті постійної дислокації, визначений як кращий ремонтний полк. Це результат роботи, в першу чергу, починаючи від кожного саморядового солдата і закінчуючи всіма офіцерами, моїми заступниками, командирами підрозділів, моїми заступниками, які зрозуміли, що потрібно зробити, і підтримали роботу і мій напрямок. В даний момент орієнтовно 2600 чоловік наших побратимів загинули, захищаючи незалежність України. І хочу, щоб ми зараз згадали їх хвилиною мовчання.
Всечесний отче Михайле, шановні Олег Орестович, Андрій Васильович, дорога військова родина. Незалежно від того, хто де народився, хто де працював, чим займався, сьогодні ви всі є єдиною громадою Золочівщини, що ми надзвичайно раді. Шановні, ми живемо в дуже непростий час і, незважаючи на те, що йде війна в Україні, кожен на своєму місці робить все можливе для того, щоб Все-таки Україна стала європейською державою, щоб все-таки ми досягли бажаної перемоги і закінчення війни. Як ніколи, сьогодні відповідальний момент для кожного, і для цивільних, і для військових. І при тому, що йде війна, сьогодні влада і уряд робить все можливе для того, щоб підняти на певний рівень нашу державу. Вперше за роки незалежності зріс валовий внутрішній продукт майже на 3%. Ми бачимо певний прорив у ремонті доріг, у культурній сфері, у інформаційній. І це, напевно, є найсаме важливіше, тому що це все є зброя. Інформаційна зброя, економічна зброя. Тому сьогодні мені дуже приємно бути присутнім на такому заході, де будуть відзначені кращі з кращих, тому що кожен з вас робить посильну справу, як і кожен з нас. Хтось тримає свій рубіж інформаційний, хтось економічний, але без сумніву сьогодні і професія військового є надпрестижною, і те, що ви робите, є надважливе. Тому я всім вам щиро дякую, бажаю нам омріяного миру, добра, здоров'я, достатку у ваших сім'ях, родинах. Слава Україні!
Всечесний отче, шановний Володимир Йосипович, шановний Юрій Петрович і шановні офіцери нашої ремонтно-військової відновлювальної полку. Нікому не є ново, що далі ми є в стадії війни. Іде питання про те, що та держава сильна є, яка має сильну армію. А армія сильна та є, яка не тільки має хороших полководців, хороших військовослужбовців, а яка має чим воювати. І тому сьогодні навіть не знаю, чи є таке мірило, яке би сьогодні могло визначити, яку велику справу ви робите для того, щоб захистити нашу державу. Мені дуже приємно бути сьогодні на такій церемонії, де буде, власне, вручено нагороди. І я дуже тішуся, що у нас в Золочеві є така військова частина, яка удостоєна такої уваги від нашого уряду, від нашого вищого керівництва. Ми зі свого боку також стараємося, чим можемо, тим допомагати для вас. І знову ж таки, цього року Ми знову прийняли районну програму для того, щоб підтримати в тому числі і вашу частину. І можете бути певні, що ми на протязі цього року виділимо кошти для покращення ваших умов служби і щоб проживання і так далі. І на закінчення я не буду затримувати часу. Я хочу вас всіх привітати з таким сьогоднішнім днем, що ми маємо бачити оті вручення. Я хочу побажати вам всім, в першу чергу, міцного здоров'я, мирного неба. Дай Боже, щоб за вас не переживали ваші родини, щоб ваша служба, ваша робота була в мирних умовах, щоб не свистали над вами кулі, не рвалися мінометні бомби. Дай Боже вам всього найкращого. Слава Україні!
Указ Президента України номер 339/2016 про відзначення державними нагородами України за особистий внесок у зміцнення обороноздатності української держави, мужність, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені під час бойових дій та при виконанні службових обов'язків, постановляє нагородити орденом за мужність третьої ступеня Савчука Олега Івановича.
Товариш полковник, старший Савчук нагороди прибув.
Щиро вітаю. Дякую за сумлінну працю.
Служу українському народу. Дякую.
Президент України Петро Порошенко.
Я хочу з приємністю нагородити грамотою від Золочівської районної державної адміністрації Золочівської районної ради начальника штабу першого заступника командира військової частини Польова пошта підполковника Бухера Петра Васильовича за сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди 25-річчя Збройних сил України. Шановні колеги, ще одна приємна новина, це також з запізненням, про те, що сьогодні розказував Юрій Петрович, які ви зробили кроки реальні для зміцнення матеріально-технічної бази, для розвитку військової частини. І це все ми знаємо, ми відчуваємо, і це все моніториться. Я особливо сьогодні приємністю хотів би вручити почесну грамоту голови Львівської обласної державної адміністрації За сумлінне виконання службових обов'язків, особистий внесок у відновлення пунктів технічного обслуговування та ремонту військової техніки та озброєння командиру військової частини полковнику Примаченку Юрію Петровичу. Юрій Петрович, щиро дякую за ваш внесок.
Вітаю. Вітаю. Вітаю.
Дякую.
За сумлінне і чесне виконання службового обов'язку та з нагоди Дня Збройних сил України наказую військовослужбовців 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку оперативного командування «Захід» Сухопутних військ Збройних сил України нагородити відзнакою Міністерства оборони України медаллю «Ветеран служби» Костарниченка Володимира Миколайовича,
Товариш полковник, старший прапорщик Шевченко, з врученням нагороди прибув.
Вітаю вас. Дякую вам за службу. Служу українському народу.
Карабіну Наталію Мирославівну.
Товариш полковник, старшина Карабін за вашим наказом прибула.
Вітаю вас. Дякую.
Нагородити відзнакою Міністерства оборони України медаллю 20 років сумлінної служби Голика Володимира Ігоровича,
Товариш полковник, прапорщик Гулик за вашим наказом прибув. Служу українському народу.
Дончака Андрія Мирославовича,
Товариш полковник, підполковник Чак за вашим наказом прибув.
Вітаю. Дякую.
Служу українському народу.
Капрана Олега Володимировича,
Товариш полковник, майор Чепран за вашим наказом прибув.
Дякую.
Служу українському народу.
Шевчика Ярослава Івановича.
Товариш полковник, старший прапорщик за вашим наказом прибув.
Вітаю. Дякую.
Служу українському народу.
Нагородити відзнакою Міністерства оборони України медаллю 15 років сумлінної служби Кіндрат Оксану Михайлівну,
Товариш полковник, солдат Кіндрат за вашим наказом прибула.
Служу українському народу.
Матвійківа Сергія Миколайовича.
Товариш полковник, прапорщик за вашим наказом прибув.
Подусовського Михайла Володимировича.
Товариш полковник, прапорщик Подосовський, за вашим наказом прибув. Служу українському народу!
Шаваровського Романа Зіновича.
Товариш полковник майор Шавро, за вашим наказом прибув. Служу українському народу.
Міністр оборони України, генерал армії України Полторак.
Христос рождається. Шановний Володимир Йосипович, Олег Орестович, Юрій Петрович, весь підрозділ, який сьогодні зібрався, звичайно, для нас є дуже мило, священників, що ми можемо прислужитися у такій благородній справі, як захисту своєї вітчизни, захисту цілісності української держави. Церква – це є невід'ємна частина, це є духовний світ кожного із вас. Це ваші батьки, це ваша культура, ваша традиція, не дивлячись на кожен, хто знаходиться в якійсь території, найбільш віддалені від Золочева навіть. Україна, не раз чуємо, це велика держава. Але тому держава велика, тому що вона має ще й духовний світ. І напевне, що хотілося би привітати до тих всіх побажань, які ви сьогодні отримали, подякувати, напевне, Юрію Петровичу за те, що він сформував цей підрозділ, його заступникам за те, що вони приділили максимум уваги, максимум старань, як в озброєнні, але не менш важливе також і в виховному процесі. Зброя – це добре є, але мусить бути цей духовний та зібраність, мусить бути ця організація, яка виховує патріотизм. Ми бачимо, що сьогодні є такий переломний момент. Ми бачимо, що війна сьогодні не є в аспекті зброї навіть. Зброю мають всі. І прекрасну зброю. Найбільша зброя – це є тут. І я думаю, що усвідомлення своєї гідності і належності до тої держави, в якій я є. І, напевне, батьки не раз розказували вам, коли вони приїжджали на заробітки, що вони там ніхто і прізвище їх ніяк. Ми на чужині нікому не потрібні. Кожен каже, ви маєте свою хату, їдьте до своєї хати і захищайте її.
Напевне, що подяка всім за ту опіку, тим бабцям, які на початках несли останнє, що вони мали, всім нашим вірним мирянам, нашим золочів'янам, тим, які за кордону, власне, хотіли зберегти Україну і висилали, надкошти. Тому що держава, можливо, в цей час не сподівалася отримати такий удар в спину від тих, які називали себе завжди братями. Хоча не знаю, як можна назвати братями всіх, можливо, частина є тих достойних, гідних людей, які мовчать так само, десь всюди є люди, і, вибачте, так скажу на слові, людиска. Тому що ми сьогодні маємо можливості єднатися навколо своєї держави, відчути її гідність. Я би хотів, напевне, скористати, щоби пригадати, що 99-та, чи вже там скільки там сота річниця, так, і в 1918 році, 29 якраз січня, відбулася ця битва під Крутами. І це ще раз нам нагадує про цю нашу свідомість. Тому що чеський народ на другий рік буде святкувати якраз 100 річницю своєї свідомості і національної приналежності, яка зародилася тут недалеко біля Зборова. Наша свідомість також народилася, коли ці студенти, молоді хлопці, на жаль, яких просто кинули на произволяще. Але для нас це стало краплею крові на відродження нашої свідомості і національної приналежності. Бо це дуже важливо. Якби не було цієї свідомості, напевне, ми би сьогодні не мали нашої української держави. І ці нагороди, які сьогодні з рук нашої влади, вашого командира, які представлені для вашої винагороди, вашої праці. Це ще раз показує, що люди заслужили, щоб їм подякували. Це знак уваги. Може, це не є настільки матеріальне, але по вашій службі це велика відзнака. Це такий би, так модно тепер говорити, кар'єрний зріст. І я вам всім щиро бажаю, бо кожен цим жиє. Це ваше життя. Інакшого життя, напевне, вже і людина не бачить. Навіть коли виходить на пенсію, вона все рівно жиє військом і каже, що бувших не буває.
Хочу, щоб Всевишній Господь Бог поблагословив вас. І не тільки вас, дорогі мої, але ваші родини. Ви маєте ваших дружин, чи тут жінки є, ваших чоловіків, які, може, там часом форкають носом і кажуть, ти так довго на роботі, так довго на роботі, а діти, а те, а друге, десяте. І дякуємо вам за те, щоб ваша родина вас любила і поважала. Не тільки за фінансову підтримку, але за вашу гідність і вашу патріотичну позицію, якою ви сьогодні працюєте тут, у цій військовій частині. Хай Бог благословить вас, охороняє від усякої небезпеки, мирного неба всім нам, ну і хай Всевишній обдарує міцним здоров'ям, Божим благословенням, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос рождається!